Вітаю всіх, слава Господу, радий всіх бачити. І як уже брат Віктор сказав, що ми були на морі, і знаєте, я вам скажу те, що я дуже вдячний Господу за те, що Він коснувся мого серця, за те, що Він через проповідь і в тюрмах касався мене, за те, що Він мене привів до вас, за те, що ви мені помагали і що я возростав тут в цій церкві, і за всі благословення. І знаєте, такий контраст, я би ніколи не побував би на морі, якщо би я жив тим життям, яким я жив раніше, знаєте. Ніколи в житті б я цього не побачив, ніколи в житті моє серце не могло би бути вдячним і радісним, знаєте, і радіти в Господі. Як уже було сказано сьогодні, що треба пристігнутися. Я дуже вдячний Господу, що я пристігнувся в Ісусі Христі. Це і також бажаю вам також пристігнутися. І я ще сьогодні розважав над тим, що значить бути вдячним Господу, що значить радіти, знаєте. Те, що ми сьогодні почули в проповіді, це означає, що ми повинні в вірі виконувати. І радість прийде тільки від того, якщо ми будемо виконувати Слово Боже, якщо ми пристігнемося в нього, якщо ми будемо в цьому ковчезі. Слава Ісусу Христу! І ще хочу таке сказати, що, знаєте, брат Віктор зазначив таке, що як радіти, коли в твоєму житті приходять якісь неприємні речі, якісь те, що ти не хочеш, щоб відбувалося, те щось неожидане, і там, ти не можеш якби так радіти, але якби переживаючи це, приходить радість. Як вона приходить? Вона приходить тільки через Ісуса Христа. Є така, знаєте, я згадав таку притчу, що там сказано, один батько, цар, подарував своєму сину кільце, на якому написано «все пройде». От, і кожен раз, коли в нього відбувалися якісь погані речі, якісь дії, якісь події, які він не хотів, він дивився на це кільце і він згадував, що все пройде. І я це згадую, і якось йому це вже набридло, таке прийшло в житті, наче тупік в його житті, він не знав, що робити, він вже дивиться на це кільце, все пройде, але йому вже це набридло, він його зняв, кидає його, і такий сидить, також розважає, роздумує, дивиться, щось на другій стороні написано, не зверху, а всередині. І він піднімає це кільце, і там написано, і це також пройде. Але воно пройде тільки в Ісусі Христі. Я благодарю за всіх, і зараз час також свідчень, хто хоче також засвідчити, що сказати, і час відкривати перед Господом всі свої потреби, своє серце Господу відкрити. І Звернутися до Нього. Почнемо з молитов. Будь ласка.